Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію: психотравмуючі покарання, які ламають, а не виховують. Покарання не дорівнює виховання. Багато батьків досі вірять, що покарання формує дисципліну, але наука говорить інше. Покарання не навчає, воно лише викликає страх, сором або злість. Дитина не народжується з уявленням про добро і зло. Вона не знає, що правильно, а що ні. Все, що дитина розуміє на старті життя, це реакції мами і тата, тепло чи голод, прийняття чи відторгнення, усмішка чи відсторонення. Добро і зло дитина вчиться розрізняти не зі страху, а з досвіду, коли поруч дорослий, який пояснює, підтримує, допомагає, який бачить її не через призму помилок, а через призму розвитку. Перше — ігнорування. Коли дорослий демонстративно мовчить або емоційно відсторонюється. Подумай над своєю поведінкою, я не буду з тобою говорити. Він думає, що це м'яке покарання, але для дитини це виглядає як емоційне вигнання. Вона чує не «ти зробив щось не так», а «ти зараз не вартий моєї любові». Джон Боулбі та Мері Ейнсворт довели: у ранньому віці емоційна доступність дорослого є ключовою умовою для формування базової довіри світу. Чому це не працює? Дитина не вчиться краще поводитися, вона вчиться бути зручною, не викликати емоцій, щоб не втратити любов. Поради батькам: не карайте тишею, навіть якщо ви сердиті, залишайтеся в контакті. Можна сказати: я зараз дуже злий, зла, мені треба заспокоїтись, але я поруч, я повернусь і ми поговоримо. Покарання – це досвід, який залишає слід глибше за слова. Часто дорослим здається, що вони виховують, але дитяча психіка сприймає це інакше, як біль, сором, тривогу. Ці емоції не мотивують змінюватися, вони ламають відчуття безпеки. Згідно з дослідженнями в галузі нейропсихології, покарання не формує довготривалого самоконтролю, воно формує страх, недовіру та прагнення приховати помилки, а не виправити їх. Ігнорування ламає цей фундамент. Замість розуміння, що таке добре і погано, дитина отримує головне послання: мене можна позбавити любові у будь-який момент, без пояснень. Це екзистенційний страх втрати прив'язаності, і він не минає, коли дитина підростає. Він лише змінює форму у вигляді тривожності, гіперчутливості до відмов, страху бути покинутим або перфекціонізму. Друге — крик. Це форма емоційної агресії, яку дитина сприймає як небезпечний сигнал. Дитина не аналізує, не запам'ятовує логіку покарання. Що відбувається в мозку дитини? Активація лімбічної системи, частини мозку, яка відповідає за страх, виживання і емоційні реакції. Включається режим «бий, біжи, завмри».
За дослідженнями, діти, на яких регулярно кричали, мають вищий рівень базової тривожності, гіршу здатність до емоційної саморегуляції, підвищену чутливість до гучних звуків, схильність до замкнутої агресії або пригнічення. Крик не дисциплінує, він ламає довіру. І що найгірше, він вчить, що сила голосу дорівнює влада, а не взаєморозуміння. Поради батькам. Перше. Пауза замість реакції. Зробіть кілька глибоких видихів або вийдіть на кілька секунд із кімнати. Ваша емоційна регуляція – приклад для дитини. Друге. Опишіть свої емоції. Я злюсь, бо мені важливо, щоб ти мене чув. Це навчає дитину пізнавати і називати власні почуття. Третє. Опишіть ситуацію, а не дитину. Іграшки розкидані, я не можу пройти. Це правильно. А неправильно: ти весь час робиш безлад, так дитина чує проблему, а не образу. Дякую за увагу.